Друзі, всім привіт! У цьому ролику я розкажу, як запускати рекламу на ціль лідогенерація або по-простому на лід-форму. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте вподобайку і пишіть ваш коментар, підтримки або у вас виникло якесь запитання, пишіть їх внизу, буду чекати. Це є відео у рамках нашого безкоштовного курсу по таргетованій рекламі, в якій я розбираю увесь функціонал, розказую за свій досвід, показую, як усе робити. Прості, чіткі інструкції. І зараз у нас 13-й по списку урок, це є запуск на лід-форму. Я покажу, як це можна зробити, як все налаштувати, на що звертати увагу. Давайте тепер переходимо в рекламний кабінет і я почну усе пояснювати. Також хотів сказати, що в моєму телеграм-каналі є весь оцей курс вже опублікований зі всіма уроками почергово. Тобто ви можете по списку пройтись і відкривати всі уроки. Тобто не потрібно їх шукати, де урок номер 1, де 2, де 3, де 4. Ви можете перейти і побачити, він буде закріплений в моєму телеграм-каналі. Тому переходьте та підписуйтесь. Як я вже говорив, для того, щоб запустити рекламу, нам потрібно натиснути кнопку «Створити». Вона знаходиться зліва зверху. Після цього ми вибираємо ціль кампанії «Ліди». В попередніх роликах я розказую, яку ціль кампанії вибрати, і взагалі розказую за них, що кожна з них означає. Дивіться попередні ролики, і вам все буде зрозуміло. Вибираємо ліди, рухаємося далі. Після цього, як ми вибрали, ми спускаємося на рівень набору реклами та вибираємо тут конкретно нашу ціль. Наша ціль – це є миттєва форма. Також Facebook вже створив нові версії, тобто можна генерувати ліди через месенджер, можна їх комбінувати, можна переписки через Instagram, можна цей. Сьогодні буде конкретно мова за лід-форми, тому майте на увазі. Після того, як ми вибрали цю конкретну ціль, нам потрібно вибрати сторінку, з якої буде показуватись реклама. Вас попросить Facebook прийняти умови, я вже це зробив попередньо. Далі ми вибираємо бюджет, проводимо всі налаштування, кому що як ми показуємо. Тут всі деталі я не углубляюсь, в попередніх роликах є уся інформація. Після того ми переходимо вже в наші оголошення, і отут якраз треба слухати уважно. Зрозуміло, що нам потрібно додати наш рекламний макет, додати текст, ми це все робимо, але, бачите, виберіть або створіть миттєву форму для генерації лідів. Тобто нам потрібно створити форму, по якій ми будемо приймати наші ліди. Без неї реклама просто не запуститься. Тому ми вибираємо кнопку «Створити форму». Ми перейшли сюди, і в нас на вибір є три типи форм. За кожну розкажу коротко.
Перше, це є більший обсяг. Як пише сам Facebook, використовуючи таку форму, її можна легко заповнити і надіслати з мобільного пристрою. Як бачите, ось вона показується ось тут праворуч, як би вона виглядала. Тобто людина заповнила, бачите, у нас є три етапи: заповнити контакти, підтвердити і отримати відповідь подяки, що з вами зв'яжеться. Наступне – це є більша мотивація. Ми додаємо тут якийсь додатковий етап перевірки, щоб люди могли підтвердити інформацію. Бо тому що зразу випливає мінус цієї першої форми, що люди можуть помилково залишити контакти. І через це у вас може бути багато трешових лідів. Більша мотивація дозволяє більш розбити оцю систему, додати, наприклад, додаткове питання, можливість провести слайдом, можливість просто підтвердити вашу дію перед тим, як заповнити форму. Як бачите, ось так вона виглядає, припустимо, контакти. Далі треба додати, наприклад, імейл і провести слайдом вправо, щоб підтвердити. Тобто тут просто на кнопку не вийде натиснути. І все. І також отримати повідомлення подяки після заповнення нашої форми. Як бачите, тут з більшості спеціалістів зазвичай використовують конкретно оцю форму. Її, якщо я запускаю рекламу на лід-форму, я використовую найчастіше, бо вона дозволяє відфільтровувати погані ліди. Звичайно, що не завжди це працює, але в переважній більшості ви відсієте якийсь відсоток поганих трешових лідів. Наступний, третій, я не використовував взагалі, але як я зрозумів з опису, ми можемо представити наш продукт більш детальніше. Тобто ми можемо побудувати власну історію, додати всякі етапи. Ми можемо тут зробити міні-лендінг, прям щоб людина перечитала всю інформацію, ознайомилась. Крутий сервіс, чесно кажучи, я його не використовував ще, але думаю, що обов'язково відтестую в одному зі своїх проєктів. Тому майте на увазі, що ви можете створити і такий підхід. В принципі, досить цікаво, треба просто це спробувати і подивитись його ефективність. Але зараз мова не про це, ми будемо запускати рекламу конкретно на додатковий етап перевірки, так, щоб ви наглядно зрозуміли все, як я роблю. Вибираємо, натискаємо далі. Після цього у нас є на вибір два варіанти, щоб показати зображення, оце, що тут зверху. Ми можемо використати зображення з реклами, можемо завантажити своє. Я зазвичай це залишаю без змін, бо це не дуже суттєво. Далі ми можемо привітатись. Тобто ми можемо ввести якийсь короткий символ, записати все абзацом або списком. Давайте покажу, як це виглядає. Як бачите, текст, який я заповнив, якщо вам видно, Ось тут зверху цей заголовок, знизу це є опис. Також ми можемо робити його і списком. Це можуть бути якісь наші переваги, тобто тут можна розписати якісь нюанси. Це, в принципі, для того, щоб представити продукт. Не обов'язково його використовувати, як бачите, ми можемо опцію цю включити або виключити. Я просто показав, як воно виглядає. Це вже наша інформація або питання, які ми задаємо. Ми можемо додати додаткове питання, щоб відфільтрувати погані заявки. Наприклад, ми можемо додати, як бачите, або декілька варіантів відповіді, або коротка відповідь, або якісь умови, або якийсь запит на зустріч. Наприклад, я іноді використовую коротку відповідь, щоб людина сама власноруч ввела дані. Наприклад, і все. І людина має прописати конкретну суму. Якщо вона цього не зробить, її просто далі не пропустить. Далі, після цього ми вказуємо, які дані ми хочемо отримати від нашого потенційного покупця. Як бачите, тут можна вибрати багато різних. Я, наприклад, би використав основні, це є, наприклад, номер телефону без імейлу, тобто повне ім'я і номер телефону. Все, цього достатньо. Після цього, якщо ми вже оприділилися, ми рухаємося далі, натискаємо «Далі». Після того ми маємо заповнити обов'язково політику конфіденційності. Я у цьому випадку використовую просто посилання на Facebook. Також оце буде перевірка, за оцей слайд, що я казав, що людині треба обов'язково пальцем провести в бік, щоб підтвердити свої дії. Перевірка дає людям змогу переглянути інформацію, перш ніж надіслати її вам. Тобто вони і побачать інформацію, і зможуть її підтвердити. І після цього нас вже перекидає на сторінку подяки. Ми тут можемо оформити повідомлення і наступну дію, яку може людина отримати. Тобто вона може, наприклад, зателефонувати, ми можемо ввести номер телефону, може перейти на наш сайт, може переглянути якийсь наш каталог, файл, може отримати якийсь промокод. Тобто, як бачите, варіантів є 4 і можна вибрати, який вам завгодно. Наприклад, ви можете вибрати перехід на веб-сайт і вказати, наприклад, ваш інстаграм. Людина заповнила і перейшла в інстаграм. І, наприклад, це може пришвидшити її контакт з вами. Після цього ми створимо цю форму і вже можемо спокійно публікувати нашу рекламну кампанію. Як бачите, нічого складного в цьому немає. Я надіюсь, я детально пояснив, як запускати рекламу на лідогенерацію на лід-форми. Також на моєму каналі ви можете знайти багато роликів, як підключати різні інтеграції, як це все налаштовувати більш предметніше. Тому можете подивитись і ці ролики також. Також, якщо цей ролик був дуже корисний для вас, будь ласка, тицяйте на вподобайку, підписуйтесь. І також я рекомендую подивитись вам ще ось оці відео, які ви бачите наді мною зверху.